Доброго дня. Включайте вашу відеокамеру. Давайте запаркуюсь, буду знайомитися. Так, все, аварийку включил, все включил. Документы ваши, если вы полицейский.
У нас правило сейчас это самое, когда инспектор останавливал, по-перше, ви мені должны мене перевірити. Камеру не снимайте, уберіть документи, не снимають.
Так. Почему?
Почему это вдруг?
Це заборонено?
Ну, потому що вже закон такий, що документи не знімаються. Я вам показую документи, дивіться. Читайте.
Дивіться, якщо ви...
Читайте, я говорю, документи.
Так я ще хочу прочитати.
Да. Читайте.
Тиря... Ник или Тиряні?
Теряник Валерій Валентинович, підполковник поліції, Бориспільське районне управління поліції.
Валерій Валентинович, старший інспектор, підполковник поліції. Так.
Все вірно?
Подожди, Валерій, да?
Да.
Валерій Валентинович, дивіться, для того, щоб поліцейському, ви знаєте, зупинити транспортний засіб, потрібні якісь підстави для зупинки.
Да. Да. Підстави є, да.
Будь ласка.
Секундочку, чекайте, я вам покажу, щоб тепер. Будь ласка, то вам ознайомтесь, це підстави для зупинки транспортного засобу. Читайте, у нас в країні воїнський стан. Згідно воїнського стану зупиняється згідно статті тридцять п'ятої закону України причин зміни п'ятсот сімдесят три, постанова чотирнадцять п'ятдесят п'ять, постанова чотирнадцять п'ятдесят шість Кабінету міністрів про <coughs> воїнський стан.
Згідно... Пробачте, не путайте, будь ласка.
Ознакомлюйтесь, будь ласка, щоб я много вам не розказував.
Дивіться. Дивіться.
Да, все написано в законі.
Да, я теж... Дивіться, ось ми зараз це зафіксуємо.
Да, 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 да,
Дивіться, ви зупиняєте не згідно постанов Кабінету міністрів.
да.
Ви зупиняєте згідно чого?
Е, вам же ви читаєте статтю.
Я подождіть, згідно чого ви робите зупинку?
Стаття тридцять п'ята Закону України, правильно, дальше читайте, там все ж написано.
Закона України про поліцію, правильно? Так. Дивіться далі.
Да.
Закон, точніше, під час воєнного стану або воєнний стан, це особливий правовий режим.
Да. Да. У нас же военный. Да.
Правильно? Правильно. Відноситься він до уповноважених комендантів поліцейських.
Да. Ну.
Якщо у вас є уповноваження, зупиняти.
Я повноважений, конечно. А як же?
Покажіть, будь ласка, наказ. Мені самому цікаво, щоб ви побачив наказ коменданта, де уповноважені.
Кого? Я вам уже вам все показав, понимаете?
Ні, ні, це все цю інформацію я всю цю вивчив.
Значить, у вас є документи?
Звісно, є.
Будь ласка, пред'явіть, якщо у вас вони є. Я чого?
Дивіться, згідно чого вам пред'явити документи?
Я ж вам ще раз говорю, згідно, я вам зачитую.
Якої статті?
Закон України про національну поліцію, стаття тридцять п'ять, зупиняються транспортні засоби.
Зачитайте.
Закон України про правовий режим воєнного стану, пункт шістнадцять, постанова Кабінету міністрів України, п'ятсот сімдесят, мені не надо, мені не надо, я вам, дивіться, я ж вам уже все розказав.
Ще раз вам розказую. Це мені не треба читати. У вас є стаття профільного законодавства. Будь ласка, одна із тридцять п'ята стаття.
Да, я вам розказав.
Пункт.
Пункт обязательно.
Ви не згодні з моїм, ну, ви не згоден, правильно?
З чим я не згоден? Я згоден з вашим.
Тобі ж, у вас е, документи як е, громадянина України присутні, паспорт?
Конечно.
Будь ласка, пред'явіть, якщо вони є.
У мене вони є в дії, я їх пред'явлю тільки на законну причину.
Воїнський, дивіться, воїнський стан на потреби поліцейського ви повинні мати при собі паспорт громадянина, громадянина України.
Законну причину. Військовий стан до вас не відноситься, не відноситься, не відноситься до вас.
Е, у вас він є, громадянин?
Есть.
Паспорт? Будь ласка, пред'явіть.
Конечно.
Якщо він у вас є, перевіримо, якщо він у вас є, щасливого путі.
Тільки на законну вимогу.
Якщо нема, тоді, значить, е, до те саме, то визов слідчо оперативну групу, хай вони що перевіряють.
Тільки на законну вимогу. До чого? Будь ласка, о, отлично, ви визивайте.
Я ж ні, я вдав, у вас паспорт є?
Конечно, есть.
Давайте подивимось.
Я не буду вам пред'являти.
А?
Паспорт пред'являється по другій причині, по другій статті зовсім вашого профільного законодавства.
По якій? По якій?
По тридцять другій. Перевірка документів. А зупинка автомобіля проводиться по зовсім іншій причині. От у вас нема поки законної причини для зупинки мене, мого транспорту.
По якій?
Я того і сказав, включайте камеру, давайте знайомитися, давайте перевіряти.
У вас, е, дивіться, згідно те саме, у вас даже транспортний засіб, у вас, он, дивіться, у вас нема крила.
Дивіться, я опять вам говорю, ви, ви маєте право зафіксувати дані, а потім при розгляді справи учитати їх, якщо ви учитаєте справу.
На, на транспортному засобі є те саме, як я вам іду далі. Да, да, да. Ні, для зупинки, якщо транспортний засіб там за чим-то я поставив одинадцять причин, має технічний.
Фіксуйте, будь ласка, і показуйте мені докази.
Ну ось дивіться, у вас немає крила.
Отлично.
Немає?
Немає? В суді обично таке, я ж уже не перший раз з вами в суди хожу і все, тільки ви не ходите в суд.
Немає. Ну дивіться, ви не бачите. А?
Що саме цікаве?
Так, конечно, дивіться, кожна юридична особа, у нас є юристи, які вони повинні ходити, не я, понимаете, ну, э, согласны зі мною, да.
Да. У нас тоже есть юристы, понимаете? Вот если ви хочете це доказати мені чи суді, будь ласочка, фіксуйте, фіксуйте дані дані, составляйте документи, які положено.
Ну ви со мною згодні, при чому я должен ходити? Е, Це ж не мої ж, правильно, там эти самые.
Будь ласка. Я ж потому і фіксую ваші дії. Щоб ми потім в суді розбиралися, чи ви праві, чи я.
Так, тогда ви, пожалуйста, ви повинні фіксувати громадянин України.
Будь ласка. Конечно.
І в тому ж ви повинні надати свій паспорт, щоб ми його перевірили, є у вас громадянин України.
Да. На законну підставу причину, потім згідно чого ви там перевіряєте все.
І щасливо пути, в чому які-то, які, я ж не бачу ні в чому причину. Я громадянин, дивіться, ви у мене при...
Так ви ще до сих пор мені...
попросили, я вам показав удостоверення.
Дивіться.
Показав удостоверення?
Так, так, ви зобов'язані на, на коли при зверненні особи.
Да. І ви, як громадянин, в- воїнський стан зобов'язані носити з собою паспорт громадянина України і пред'явити поліцейському.
Ну ви не відноситесь до воїнського стану.
Хто не відносить?
Ну ви поліцейські.
Як це ми не відносимо?
Ну отак, це ви відноситесь тільки тоді, коли ви являєтесь уповноваженим особою комендантом.
Тобто, тобі ж, то, що ми е, з передових е, участвуємо в бойових діях, да, це ми захищає вас, тим паче, понимаете?
І є в наказі. У мене теж друзі передові участвують дії. І брат мій теж так служить на передовій.
Да, то есть ми тоді відносимося.
Що?
А як отут це саме, як виконуємо свої службові обов'язки згідно е, закону України, да, то ми це не відносимося, да?
Згідно закону. Ні, ну побачите, ви неправильно трактуєте закон.
А як неправильно?
Я ж вам розказую, у вас, для вас, як службовця, постанови Кабінету міністрів, вони до вас відносяться. У мене є закон такий основний, як Конституція. Нарушаєте ви мої права чи не нарушаєте?
А що ми ваші права зараз нарушаємо?
От я вам розказую, дивіться.
Ну давайте, я послушаю, у мене час є, я да, я подивлюся.
Давайте ми, ну, чисто, да, у мене теж час є, я, я, вже, я вже готовився, що ви приїдете.
Може, я щось для себе не те саме, ну я послушаю.
Дивіться. Суть чого? Для того, щоб поліцейському зупинити транспортний засіб, правильно, должны бути якісь підстави. Підстави трактовані у вашому профільному закону.
А хто у вас, я вас е, вибачаюсь, переб'ю, хто у вас повинен перевіряти ті самі, які паспорт у вас хто?
Ну да, хто у вас е, воїн?
Паспорт має право поліцейський перевіряти. Согласен, я цим згоден.
Ні, ну подожди, я вас задав вопрос, ви можете відповісти, хто у вас має право перевірити паспорт громадянина України?
Ну, поліцейські мають право перевірити.
А?
Тільки, то, поліцейські мають право перевірити. Тільки в них мають бути законні причини на це. А не просто тому, що вам захотілось.
Ну, так а що ви не...
От я їхав, вам захотілось мене перевірити, ви мене зупинили.
Повірте мені, мені не хочеться це саме, ще кінець года, щоб війна була, понимаете?
Ну мені так само не хочеться. Я, мене теж що війна?
Да, не хочеться, знаєте, мені хочеться миру, знаєте.
Ну, до... всім не хочеться.
І хочеться, щоб діти не гибли, понимаете?
Всім не хочеться. Так, мені так теж.
І я виконую громадян України, законні требування показую, понимаете, свої документи і е, нічого не, понимаете, не боюсь. А показую, показав і щасливого путі.
Я не боюсь.
Якщо в мене навіть хтось запитав, як е, даже я поліцейський, а ви, як громадянин України, бачите, ви не хочете показувати, ви починаєте те саме.
Дивіться, я ж... Ви згідно за... Подождіть, ви ж... Дивіться, я не, не хочу показувати.
Да, ну так якщо ви громадянин, ми ж з вами не е, в яких-то там эти самі, як я, я вас і запитав, є, є, покажіть, і щасливого путі.
Я згоден, тільки назовіть мені причини для зупинки. Дивіться, товариш полковник, цей розговор...
Ніяких проблем в цьому я лично не бачу, да.
Товариш полковник, я вас, дивіться, я вас поважаю, чесно говоря.
Понимаете, да. Е, да.
Відео знімаю тільки по цій причині, що я його відправлю всім, ну не всім блогерам, а деяким блогерам, скажімо, Дімі Полтаві і тут Савенку, грубо говоря, я вже відправляв. Це просте спілкування з поліцейським. Я просто хочу деяких маленьких причин. Я не, я не супротивляюсь, в мене все є. Я все маю і в дії, і при собі, я все маю.
Ну так якщо ви, ну, то давайте з вами як об'єктивно, те саме, ви можете показати чи ні?
У мене всі документи при собі є. І людина, я можу показати тільки на законну вимогу.
Ну так покажіть, будь ласка, я вас, от, е, я вас е, прошу, покажіть, будь ласка, свій паспорт.
Ну дивіться, я вашу про... прохання, не вимогу, а прохання, маю право відхилити по закону.
Да, да.
Тобто я не, ну, не, не хочу, грубо говоря, не то, що не хочу.
Ну,
Я на законну вимогу поліцейського зобов'язаний і я предоставлю. А от просто от хотілки поліцейських я не предоставляю.
ну я ж не граю з вами в хотелки, правильно? Я ж человек, ну, ви ж бачите, ну, дивіться, я з вами, якщо б грався би в хотелки, ну я б як це по-другому себе вів, правильно?
Ну так я же не хочу гратися. Дивіться, я вам розказую. Да. Так.
Ну я ж е, веду адекватно, правильно?
Правильно. Я вас поважаю за це. Да, я з вами ж бесіду веду, да.
Адекватно, да, це саме, як я вас запитав, попросив, е, пред'явіть, будь ласка, я ж не запитав вас технічний паспорт на транспортний засіб, ні водійське, ну вас не це запитав, громадянин України.
Да. Будь ласка, є. Я вам покажу, що все є. Тобто у мене документи є, бачите, всі є.
Да, як ідуть ще займатися відпрацювання, е, повірте мені, мені теж може вже не хочеться цього там, е, як його, пред'являти у вас, дивитися ті паспорта, може это.
Без жодних питань. Страховка є, усе є.
Ну насамперед, е, ну не я це видумав, не мені це дається. Знаєте, як я ж не розпечатав його собі.
Согласен.
Да, і взяв, понимаете. У нас є розвод, який проводиться, проводиться керівництво проводить, роздають нам ті самі, згідно чого зупиняти транспортні засоби, згідно перевіряти їх по планшетам, по логістичним пристроям водіїв.
Согласен.
Да, ну, е, повірте мені, е, я, може б, теж їздив би, знаєте, як взагалі, що мав би оце відео там з поліцейським, викладав би е, якісь ті самі, які блогери, получав би за них би е, гроші би, понимаете.
Не получаю гроші.
Ну, я вообще говорю, це я сам роз, розмовляю, понимаете.
І був би щаслив, ну я не до того. Е, як вас звати?
Роман.
Роман, я для того, щоб е, в даний момент е, у мене швидше закончив, настався тут мир, понимаете?
Я так само.
Потому що мені, як е, громадянин України, як батька двох дітей, мені, я за них переживаю, так і за жінку, так і за ваших, щоб вони не боялись ні в садок іти, нікуди.
Ми всі за мир.
А я вам скажу, е, більш того, скільки їздить і скільки граждан Білорусі, України, чи Росії і тому подобне, отак от їздять, задають, а їх, е, ну як, у нас закон прийняли, що не мають, да, права е, зупиняти, там іще що-то. Ну, понимаете, мають.
Не мають.
Я ж, ну, да.
Законні підстави должны бути.
Понимаете, дивіться, от у вас і транспортний засіб, будемо казати, в якому стані? У мене в якому стані, подивіться, подивіться. Я ж, ну, навіть на своєму транспортному засобі ніколи не виїжджаю, якщо у мене десь якась те саме, яке не технеісправно. Я не кажу, що я це відставлю, що там неісправно, там ще що там. Це ваше, може, в людини немає грошей на зараз. Зараз іде війна, ну немає, ну як буде, ну двигатися треба, передвигатися на чомусь треба, правильно?
Абсолютно верно.
Да, то есть е, виходимо з положення того, що е, відноситься з взаємоповагою до кожного громадянина. Це не є грубим порушенням. Грубе порушення, як для мене, це тільки людина, яка керує в стані алкогольного сп'яніння чи наркотичного, понимаете, ну це грубо, я вважаю. Десь там щось те саме можна піти. Зараз дуже великі е, штрафи і е, людина може н- нема зараз роботи, де оплачено, щоб вона її оплатила. Правильно? Чи? Ось, і вас зупинили е, для того, щоб... Я ж вас запитав, покажіть паспорт, являєтесь громадянином України, да все, які питання? І я не думаю, що в цьому, е, понимаете, нужно якісь там ролики снимать, там, викладувати ще які-то. Ролики нужно снимать тоді, коли інспектор поліції діє неправомірно, а з перевищенням своїх повномочень до водія. От тоді потрібно знімати ролики, викладувати, хай проводять службове розслідування, притягують до дисциплінарної відповідальності, чи ще якусь більше, ну, правильно чи ні?
Абсолютно ви правы.
Ну, ну, понимаете, я таке, знаєте, як, е, у мене таке враження, як з вашої сторони, що ви зараз, зараз я начну там інспектора туди-сюди, щоб у нього там якісь виникли эти, то там викнути і давайте те саме.
Ну, от, а ви думаєте, да. Так в більшості такі і є.
Ну, я не з тих, я вам кажу, я не з тих поліцейських, тому що е, дуже знаю гарно закон. Е, дуже те саме, як ну, великий стаж у мене е, праці, понимаете, да.
Поважаю.
І я як на вашому як водій, я би вже би показав би свій паспорт.
Дивіться, товариш полковник.
Е, Я би вам вже пожелав би щасливого пути, це саме, яке виїжджайте, да, і ніяких немає у нас, ну, да, давайте.
Товариш полковник, давайте я. Давайте, давайте зробимо такий момент.
Я ж, да.
Я вам просто вискажу свою точку зору. Ви ж е, розумієте, що поліцейський це, виходить, не каральний орган, і просто так вони.
Він з п'ятнадцятого року перестав бути каральним, е, як е, зайшов в дію закону Національної поліції України.
Так, так. Для правопорядку. Абсолютно вірно. Для правопорядку.
Да.
Тепер дивіться, чому, за що я опираюся, а на що ви опираєтесь? Вам доводять свою, е, грубо говоря, інформацію при ваших розводах і при всьому остальному. Но є права і Конституція.
Розумієте, від чого я відпираюсь? Від вашого ж профільного закону. Для того, щоб зупинити транспортний засіб, є одинадцять причин з останніми змінами для перевірки доку-, для зупинки транспортного засобу. Тільки для зупинки. одинадцять причин. Основна причина для зупинки, якщо є інформація, якщо є Т Т Т. Жодної з цих причин.
Да.
Дослухайте, я просто висловлю свою точку зору.
Я знаю письмо права наизусть.
Ну, от, дивіться.
Да, і вмію перечисляти.
Тепер дивіться, якщо є у вас інформація, ви можете, для того, щоб законності причини зупинки, можете її предоставити. Так? Так. Тепер дивіться, я вам розказую. Паспорт. Паспорт перевіряється згідно тридцять другої статті. Це вже називається стаття перевірка документів. Того для начала тридцять п'ята стаття, пункт інформація, тридцять друга, згідно чого. І далі я вам все предоставив, ви отримали свою, ту, що вам треба інформацію, поїхали. Розумієте, коли ми будемо балакати на панібратських основах, от я поліцейський, от я там, там, ми там, в нас війна, там все, це незаконна тема, розумієте? Хотілося б все по закону.
Я з вами згоден.
Тобто, без питань, тридцять п'ята стаття, причини для зупинки, вперед.
Я з вами згоден. Я, е, знаєте, як, да, я е, понібратські е, ті самі, як, ну, е, як ви кажете, хочу вам чуть-чуть, чуть вас підправити.
Так. Да, будь ласка.
Е, поліцейський і водій, е, вони е, завжди е, повинні один одному допомагати. А якщо б не, як ви кажете, понімаєте, як ви не можуть бути панібратськими, е, да, тому що тоді, значить, виходить, це якісь карателі.
Так, точно. Не можуть, тільки законно.
Тобто, ви хочете сказати, остановив поліцейський, по-любому должен написати протокол, по-любому там должен ще щось.
Ну так так більше всього.
Ну, це ж, е, понімаєте, теж неправильно, правильно чи ні? Ну, як ви вважаєте?
Дивіться, я чотири года жду от львовських поліцейських, для мене канал, на каналі є відео, чотири роки я жду хоча б якусь відповідь.
Да. Ну,
Жодної немає у Львові. І там була спорна ситуація. Розказую далі, ось ближайша ситуація, яка була. У вас, по-моєму, служить Свинницький капітан.
Вінницький немає, Вінницький.
Свинницький. Свинницький или якось.
Вільний.
Ну, Свинницький, грубо говоря. По, по, да, капітан.
Свінницький?
Їх два капітана катаються, вроді би, ну, службі.
Ну, я не те саме, ну, да, да, да.
Ну, ну побачите, він теж зупиняв, грубо говоря, мене у поліцейському, у, між Гнідином і Вишеньками. І ми, виходить, з ним також бесідували. Бесіда привела до того, що ми скаталися. Він тікав від моїх друзів на патрульній машині, для того, щоб відвезти мене вечором у поліцейський Борисполь, відділок, грубо говоря, там посидів п'ятнадцять минут, сказав, що стаття шістдесят третя Конституції України, показав відео наше спілкування. Опер вийшов, сказав, ну що я можу зробити, до побачення, розпишіться отут і до, до свидання. Зачем я з ним туди обратно їду? Ну от я був не водієм, я був пасажиром. Тобто, розумієте, к чому я це веду? От по вас видно, що ви знаєте якісь закони. Відповідно, чогось ви опираєтесь. Я бачу, що ви на щось опираєтесь. Але, грубо говоря, чуть-чуть маленькі ці моменти. От тридцять п'ята стаття така-то, інформація тато, наявна. тридцять друга стаття така-то. Будь ласка, я не суперечаюся. Просто, от розумієте, виходить, немає цього істинної законності. Ось я буквально на днях вийшов, е, попісять, грубо говоря, то що, ну як до стовба в ліс.
Зупиняє, просто машина стоїть, ну, з аварійкою, з своїм включеним світом, відкрита. Приходить е, участковий, каже: "Що ти там робиш в лісі?" Кажу: "Да я взагалі пописати дійшов". Твої документи, починається ця вод- вайда, машина, грубо говоря, не з вашими, не з цими, не з цими номерами, виходить з нього ТРОшник, всі, грубо говоря, хочуть подивитися мої документи. Для того, щоб подивитися громадянина документи, треба законні причини мати на це. От буквально ще неділю назад, опять те саме відео є на каналі. Хочете, підписуйтесь, Ромео СТО.
Як е, канал називається?
Отут буквально Ромео СТО. Я машини ремонтую, ну так просто закидаю цю інформацію.
Тут десь е, в этом.
В Броварах в основному зараз їду.
А.
Е, тут, получается, даже на чому участку дороги, якщо там дальше побачите, теж розвилка є на Петровський, чуть-чуть дальше. Тоже зупиняють точно так само, як і ви. Добре, тільки, тільки розумієте, там дерзять до, до крику. З вами приємно поспілкуватися. Я вам говорю, як є. Дерзять до крику, документи. У мене в машині на решетки там, грубо говоря, якась у них щось їм не понравилось, теж неісправність технічна. Ну, в конце концов, грубо говоря, вибили камеру, я знімав сам, мене не було. Вибили мою камеру, мені, грубо говоря, по морді, извините таке слово. Розвернулися вдвоєм і ушли. Це нормально?
Ні, я считаю, що ненормально, ну, е, в даний момент, е, знаєте, як, ну, таке не може, е, з кож- з кожним громадянином, е, даже, е, знаєте, якісь моменти, що, ну, бувають моменти, зупиняєш, да, людина там, е, знаєте, саме е, неадекватна людина, це вона коли знаходиться в стані алкогольного сп'яніння.
Конечно, не нормально. Я не тікаю, я відкрив вікно. Да, слухаю вас. Конечно.
Е, тобі ж і для того я кажу, що кожен поліцейський має бути психологом, щоб знайти з нею спілкування, як, е, в якому стані воно знаходиться, чи в наркотичному, чи в этом самому. Ну, даже з ним себе поводити нельзя е, в такому ракурсі, що ми не можемо розсіювати е, громадян. Зараз ти його толкнув, не дай Бог, воно упало, е, і, е, будемо казати, помер на місці. Ну, ви знаєте, що людина в такому стані може в нього давлення повиситься, ще що-то.
Я знаю це.
Хто за це буде відповідати? Естественно, буде відповідати поліцейський, тому що він не мав е, те саме, як, е, такі, е, понімаєте.
Камера. Камера.
Так що я завжди кажу завжди, що є камера, включив камеру, спілкуйся е, на е, том, як тобі дала е, Конституція, на те саме, яке нормально те саме, і людина даже в такому состоянии п'яному, вона послухає тебе десять-п'ятнадцять хвилин, і вона е, з тобою буде нормально вже розмовляти.
Так точно. Да.
А далі ти виконуєш свої, ну, функції, які тобі дали. Свідки потрібні, значить, запроси свідків, не бодікамери, драгер, не больниця, написав протокол і по желанию.
Абсолютно вірно.
В общем, мы двадцать
Правильна логіка.
Да, понимаете, вот, э,
минут стоим. Что там у нас по?
Що там у нас по цьому? Дивіться, я вам скажу так. Е, моя позиція однозначна. Якщо вам треба перевірити, ну, перевірити мої документи, або що там узнати, встановити, у нас є два шляхи. Перший, у мене є документи, я вам сразу говорю, як ви думаєте.
ну, если уж есть же этот самый, як подивимося, ну,
Дивіться, якщо ви хочете дальше, ну, дальше продовжати в цьому же ру, ну, руслі, у нас заходить момент в тупик. Тобто або ми їдемо до вас опять у відділ, питаємося встановити на протязі трьох годин мою особу, що зробити дуже тяжело, либо я просто їду дальше.
Їжджайте, їжджайте, це саме, подивимося на ваших е, канал Ютубах, е, то саме.
Заходьте, Ромео С Т О. Там в основному таких су- вопросів немає, ну там серйозно, там тільки три відео, те, що, те, що грубо я сталкуюся з цим. Розумієте? І там постійно свавілля, чого люди не довіряють. Ми, я б хотів би, грубо говоря, щоб в- такі, як ви, поліцейські, були на дорозі. Я готов вам предоставити всі документи.
Так, е, я вам скажу, е, я скажу, що
Але, ну, така байда. Я просто не довіряю.